Хто і як заробляє на харчах та обладунках для військових, як чиновники з податкової живуть не по кишені та за що може сісти за ґрати екс-міністр Міненерговугілля. Вітаю, це топ п'ять від Д Б Р і деталі за секунду. На перший погляд, це звичайна банка з варенням. Але ця ємність може стати контейнером для передачі наркотиків в СІЗО. Товар у вакуум, частину ягід в смітник і посилка готова. Чого лише не вигадували у київському ізоляторі, аби доставляти дурман в камери. Схема класична. Замовник перебуває під вартою, постачальник виготовляє та приносить у вигляді передачі та охоронець, який за винагороду заплющує очі і прикриває протиправний механізм. Зловмисники спробували, у них вийшло, і вони масштабували свій наркопроект. Але щось у цій історії пішло не так. Д Б Р за оперативного супроводу Д С Р Нацполіції провели обшуки, задокументували учасників групи та оголосили підозри. Одним про незаконний збут, іншим про надання неправомірної вигоди, а також про одержання неправомірної вигоди. Санкції цих статей передбачають позбавлення волі на строк до дванадцяти років. Як то кажуть, короткочасне задоволення, тривале ув'язнення. Мінус двадцять мільйонів гривень в бюджеті країни через протизаконні дії митників. Цього разу мова піде про укомплектовані усім необхідним автівки швидкої, які перетнули кордон України ще до війни і зупинилися на митному складі. Справа в тому, що режим митного складу дозволяє зберігати товар дванадцять місяців і не платити податки та збори. Після завершення терміну зберігання ти або платиш гроші, або повертаєш товар туди, звідки привіз. На житомирській митниці, напевно, вирішили поспівчувати комерсантам і зробили фіктивний реекспорт. Виїхали, постояли в буферній зоні, надали нові підроблені документи і повернулися назад. Результат таких дій – двом керівникам митного посту повідомлено про підозру в зловживанні службовим становищем, а швидкі були вилучені та передані на потреби Зе Ес У. Наступну позицію віддаємо екс-міністру Міненерговугілля. Йому повідомлено про підозру у службовій недбалості, яка призвела до втрат бюджету на суму півтора мільярда гривень. А виграв від цього газовий олігарх. Що ж відбувалося? На той час очільник міністерства давав вказівки підписувати завідомо збиткові договори зі структурами відомого бізнесмена. Наприклад, комерсантам штучно списували кошти за експлуатацію державного майна.
Олігарх у виграші, держава в збитках. Втім, в травні дві тисячі двадцять другого року суд наклав арешт на корпоративні права двадцяти шести облгазів. Їх передано в управління АРМА. За другою частиною триста шістдесят сьомої статті Кримінального кодексу можна позбутися волі до п'яти років за такі діяння. Чекаємо продовження. Цього тижня Д Б Р провело обшуки на роботі та дома у в о керівника Київської податкової. Увагу привернув стиль життя чиновниці. Дорогі квартири, будинки, автівки, одяг, прикраси – суцільне дольче віта. Але ж держслужбовці не бізнесмени, їхні доходи моніторяться та декларуються. Звідки ж такі статки? Відповіді отримуємо після завершення досудового розслідування. Зараз на частину майна чиновниці накладено арешт. Ох, яка ж прикрість! Автівка вартістю сто тисяч доларів, записана на особистого водія із зарплатою двадцять тисяч гривень в місяць, поїхала на штрафмайданчик. Живіть так, щоб все було по кишені, але щоб для цього не потрібно було порушувати закон. Рухаємось далі. Працював в Міноборони, відповідав за тил і заплющував очі на продукти за завищеними цінами та неякісні обладунки для військових. Ми говоримо про оборудки на один мільярд гривень. Звільненому заступнику повідомлено про підозру у перешкоджанні законній діяльності Зе Ес У. Позбутися волі за такі діяння можна на п'ятнадцять років. Поки відомо, що фігурант перебуватиме під вартою, але може внести заставу понад чотириста мільйонів гривень. І це ще не все. Забезпечення військових усім необхідним – це масштабне розслідування Д Б Р. Коли мова йде про харчі, то деяким великим комбінаторам здається, що у цих справах найлегше сховати кінці у воду. Продукти можна списати, з'їсти, а можна і погоріти на злочині і потрапити за ґрати. Д Б Р затримало учасників злочинної групи, яка привласнювала кошти. Туди входили як представники підприємств-постачальників, так і військові, які відповідають за забезпечення частини. Сума збитків, встановлена в результаті дій тільки цієї групи на цей час, понад чотири мільйона шістсот тисяч гривень. Зекономлені кошти, які Міноборони перераховувало на рахунки бізнесменів, ділили порівну. Будь-які спроби послаблювати обороноздатність країни приречені на провал. Сильна і забезпечена армія – це запорука нашої перемоги. На сьогодні все. Стежте за діяльністю Д Б Р в соцмережах, на YouTube-каналі та офіційному сайті. Довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Державу боронимо разом.